Українське радіо Житомир, а в етері Наталя Кулініч у студії. Вітаю. У Житомирі вперше в Україні експонують персональну виставку французького кінодокументаліста і фотографа Жакі Леба «Україна очима француза». Це виставка з 35 фотографій, які зафіксували життя українців різних міст після 24 лютого 2022 року. Жакі кілька років тому переїхав до України для реалізації творчого проєкту, і коли почалась повномасштабна війна, він залишився на Житомирщині, залишився в Україні для того, щоб фіксувати моменти життя цивільних в умовах воєнних дій і розповідати про це світу. Документаліст знімав, зокрема, у Коростені, у Житомирі, Бородянці, Бучі, Ірпіні, Маріуполі, в багатьох містах. Завдяки світлинам Жакі про жахи війни дізнались люди в багатьох країнах, тому що Жакі співпрацює не лише із багатьома французькими, але також із десятками світових телеканалів. Сьогодні кінорежисер, документаліст і фотограф Жакі Леба – гість студії Українського радіо Житомир. А допомагатиме нам у спілкуванні пані Олена Лисянюк, старший викладач кафедри теоретичної і прикладної лінгвістики факультету педагогічних технологій і освіти впродовж життя Державного університету «Житомирська політехніка». Вітаю вас, пане Жакі, вітаю вас, пані Олена.
Bonjour.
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 Це перша ваша персональна виставка в Україні. Її уже, так розумію, бачили в багатьох країнах світу. А в яких країнах ви представляли свої роботи і з чим сьогодні асоціюється Україна у європейців? Це війна, страх чи, можливо, мужність і стійкість?
Mon exposition est une initiative personnelle. Elle est présentée en Belgique, en France, au Canada et en Israël.
Моя виставка – це моя персональна ініціатива, і вона була представлена в Ізраїлі, в Канаді, в Бельгії, Франції.
Il faut dire d'abord qu'avant cette guerre, et depuis Tchernobyl, l'Ukraine était tombée un peu dans l'oubli en Europe. On ne savait même pas très bien si c'était la Russie ou un autre pays de l'Est, mais l'Ukraine était mal connue.
Треба сказати, що після Чорнобиля, коли заговорили за Україну, пройшов час і про Україну забули, і європейці погано розрізняли, де Україна, де Росія, яка різниця.
J'ai donc eu envie de montrer l'Ukraine dans cette guerre telle qu'elle est, parce que les télévisions ne montrent pas tout. Ils ne montrent que des images d'explosions, des images violentes, mais moi je voulais montrer la vie des civils, des innocents dans cette guerre.
Щодо того, як показується ця війна, то зараз ми бачимо, що на телебаченні показуються взриви, показуються жахіття. А мені хотілося показати інший образ, показати те, як живуть люди під час війни, як цивільне населення переносить жахи війни.
Ce que je veux montrer, c'est un pays innocent, envahi, dont les frontières ont été violées, Et désormais en Europe, avec mes images, les Européens ont une vue d'un pays courageux, fragile parce qu'il est plus petit, mais qui se défend férocement.
Мені хотілося показати Україну як цнотливу країну, кордони якої були зґвалтовані, і яка тепер вимушена боротися і відстоювати свою свободу.
Під час своїх презентацій, коли ви показуєте свої світлини і кінороботи в багатьох різних країнах, ви багато спілкуєтесь з людьми. Про що найчастіше вони розпитують?
C'est le pourquoi de cette guerre qui a été si rapide, alors que moi je connais un peu l'histoire et ça traîne depuis 2014 quand même. Mais l'Europe a été complètement surprise par la rapidité et la violence de cette guerre qui entraîne le monde entier dans une guerre économique.
Найбільше всього дивує європейців те, що наскільки швидко була розв'язана ця війна, наскільки швидко вона втягує і втягує ще нові народи, нові країни, і наскільки ця війна переростає в економічну війну, всесвітню економічну війну мається на увазі.
Угу. Коли ви приїздите до міст, які були окуповані, звільнені, які постраждали через війну, що найчастіше примушує вас брати до рук фотоапарат чи камеру? Вас більше зачіпають моменти руйнації, чи вам хочеться як фотографу показати, що життя все ж таки перемагає попри все?
Alors, j'ai compris une chose ici, c'est que l'Ukraine se bat pour le monde entier parce qu'elle est le dernier rempart avant l'Europe pour protéger l'Europe de la folie du Kremlin. Si l'Ukraine tombait, cette invasion continuerait sur l'Europe, ça j'en suis sûr.
Я хочу сказати, що Україна – це як остання стіна перед нашестям на Європу. І якщо колись впаде Україна, то це все буде розпоширюватися далі на Європу. Це моє переконання.
Il est très important de faire comprendre ça au monde entier, parce que quand je suis au bout du monde, on me dit parfois, mais ce n'est pas notre guerre, alors que c'est la guerre de tout le monde, c'est la guerre du bien contre le mal, c'est une guerre d'un pays libre et indépendant contre un tyran qui voudrait s'accaparer le monde entier.
Дуже важливо донести до людей на іншому кінці світу про те, що це не тільки війна тут, вона не локальна, це війна добра зі злом. І ми повинні бути разом з цією країною для того, щоб ця війна не поширилася далі.
Je suis libre et indépendant, je ne suis au service d'aucun média, donc je peux dire ce que je pense et sans aucune peur.
On est dans une guerre terrible qui est aussi une guerre de la communication parce que c'est la première fois dans une guerre que les médias, que la communication peut influencer la guerre. Et c'est ce que je fais en Europe. Je dénonce le mal, je dénonce les viols, les assassinats, les abus sur les femmes. Et cela est très important.
Ця війна не така, як ми звикли. Велике значення має інформація, має комунікація. Це інформаційна війна. І я людина незалежна, вільна, я можу говорити все, що я хочу. Я не працюю ні на жодне медіа, тому я хочу донести правду, якою вона є, тому що не завжди медіа говорять те, що є реальним. А я хочу, щоб всі навколо знали, як насправді, який стан речей насправді.
J'ai créé ce travail moi-même, je ne dépends d'aucune télévision et mon travail s'appelle La Voix de l'Ukraine. C'est la vraie voix parce que je ne suis payé par personne, donc je dis la vérité, je n'ai aucun intérêt. Et tous les soirs, quand je fais les journaux télévisés dans le monde entier, c'est des millions de spectateurs qui écoutent ma parole et par les témoignages, ils me croient.
Це моя робота, я сам роблю цю роботу, я ні від кого не залежу, я ні на кого не працюю. І я доношу те, що є. Я щовечора виходжу в етер і доношу інформацію до медіа в усьому світі і говорю про те, що відбувається.
Désormais, je suis invité dans le monde entier. J'irai prochainement 18 jours en conférence à Montréal, j'irai 5 jours à Tel Aviv.
Мене запрошують повсюду у світі. Я скоро поїду на 15 днів на конференцію в Монреаль, також потім на декілька днів в Ізраїль.
Je ne suis connu ni du président, ni du gouvernement, et cependant, je suis peut-être le meilleur partenaire de l'Ukraine pour représenter l'Ukraine en Europe.
Я не знаю ні президента, ні прем'єр-міністра, але я думаю, що на сьогоднішній день я дуже гарно презентую, я є амбасадором України в Європі.
І ми за це дуже вдячні вам, пане Жакі.
Nous sommes très reconnaissants pour ça.
Depuis le 24 février, j'aurais donc fait 382 interventions sur Facebook et tous les jours, je dénonce tout le mal que peut faire la Russie à un peuple pacifique.
Починаючи з лютого місяця, я 342 рази виходив з репортажами на Фейсбуці і доносив до населення, до людей про те, що відбувається, які жахи переживає цивільне населення.
Mes images montrent les femmes qui attendent un père, un mari, un frère, un fils. Et également, j'ai vu l'horreur à Boutcha.
Мої світлини показують жінку, яка чекає на чоловіка, на сина, на батька. І мої світлини передають горе, яке відчувають люди.
Il faut imaginer des innocents tués, assassinés le soir par des soldats russes ivres-morts. Il faut imaginer des fillettes, des femmes violées. Il faut imaginer aussi l'odeur de la mort dans une ville quand elle se mélange avec l'odeur des explosions.
Треба собі уявити людей вбитих, людей поранених, людей покалічених, зґвалтованих жінок і відчути запах смерті, запах війни, який вітає в цих містах.
Dans les images de mon exposition, devant chaque photo, avec les immeubles détruits, avec des voitures détruites, on peut imaginer la violence, il n'y a pas besoin de montrer de cadavres, chaque image parle et je vois les gens très émus et souvent même une larme à l'œil.
Дивлячись на мої фотографії, можна побачити зруйновані будівлі, можна побачити зруйновані машини, але ніколи я не фотографую трупи вбитих людей. Все це можна собі уявити. І я дуже часто бачу людей, які, дивлячись на мої світлини під час експозиції, вони емоційно сприймаються і плачуть.
Quand je présente mon film, la lumière se rallume et toute la salle pleure parce que j'ai su les émouvoir. J'étais très impressionné ici à Jitomir parce que je ne savais pas comment les Ukrainiens allaient réagir à mes images. Et j'ai vu à l'inauguration de l'exposition la même émotion. Je pense que je sais présenter cette guerre telle qu'elle est. Mes images sont à la fois dures et poétiques, mais c'est une guerre moderne qui est horrible.
Під час презентації свого фільму я бачу, як емоційно люди сприймають те, що бачать. І я відчуваю, що я можу емоційно впливати на людей. Люди плачуть. І навіть під час виставки, відкриття виставки в Житомирі, коли загорілося світло після фільму, я побачив ті самі емоції. Я думав, чи зможуть українці так само реагувати на ці кадри. Так, вони змогли, вони емоційно це робили. І я зміг передати жахіття цієї війни.
А пане Жакі, а що особисто вас торкнуло найбільше, зачепило вашу душу, коли ви знімали саме деокуповану Житомирщину?
Quand les villages sont libérés, il reste quand même un grand malheur. Toutes ces femmes qui pleurent les hommes qui ne reviendront pas, des jeunes soldats qui sont disparus en avril, dont on retrouve les corps maintenant. On sait que tous les hommes ne rentreront pas. Et la guerre, elle peut durer un an ou deux ou trois, mais le malheur restera 2 ou 3 décennies, 20 ou 30 ans.
Коли я заходжу в місто, звільнене місто, я бачу повсюди, в принципі, одну ту саму картину. Це гори, це жінки, які плачуть, до яких вже ніколи не повернуться їх чоловіки. Це солдати, які з самого початку зникли, а потім знаходяться їх тіла. І я розумію, що війна може тривати ще рік, два або три, але те горе, яке вона принесла, це горе буде тривати ще 30, 40, а може навіть більше років. Я показую Європі Україну, яка бореться. Я думаю, що після війни Україна буде відновлюватися, і країни Європи прийдуть на допомогу Україні у відновленні.
Par contre, Poutine et son gouvernement d'assassins sont en train d'entraîner la Russie dans un isolement. Le monde entier est tourné contre la Russie, plus personne ne voudra travailler avec eux. Je pense que Poutine a construit un mur invisible qui va isoler la Russie pendant plus d'un siècle.
Путін втягнув Росію в темряву. В Росії немає із-за цього майбутнього. Я думаю, що після війни ніхто із європейців не захоче співпрацювати з Росією, вкладатися у розвиток країни. Месьє Жакі впевнений, що така співпраця буде саме з Україною.
Dans l'histoire du monde, dans la Bible, dans tous les grands films de cinéma, jamais le mal n'a gagné contre le bien. Jamais.
І в Біблії, і в великих відомих класичних кінострічках завжди добро перемагає зло. Ніколи не буде такого, щоб зло перемогло добро.
Перемога України, звісно, дуже великою мірою залежить від підтримки наших партнерів у світі, у Європі і у світі. Але чи не втомлюється світ від війни і чи достатньо він розуміє небезпеки?
Cette guerre est très longue, c'est vrai. Je pense que les Ukrainiens actuellement demandent toujours plus d'armement, c'est normal, mais l'ensemble du monde réfléchit beaucoup parce que l'ensemble du monde est en train de freiner pour qu'on n'aille pas dans une guerre mondiale.
Я хочу сказати про те, що українці просять багато допомоги, і це зрозуміло, це потрібно. Але європейці, вони трошки це пригальмовують, розміркуючи про те, щоб це не поширювалося далі.
Je suis sûr d'une chose aujourd'hui. Il y a beaucoup de tyrans dans le monde.
Personne ne laissera les Russes gagner cette guerre. Ça voudrait dire que tous les petits tyrans du monde, tous ces fous, pourraient s'accaparer les terres de leurs voisins. Ça n'arrivera jamais. Les Ukrainiens peuvent écouter ma parole. C'est une vérité, c'est une certitude. L'Ukraine sortira victorieuse parce que sinon, ça va être quelque chose de terrible dans le monde.
Я впевнений в тому, що Україна обов'язково переможе, тому що не може такого бути, щоб погані хлопці вигравали і заходили, забирали чужі землі. Такого ніколи не буде, і світ цього не допустить. Тому я впевнений в перемозі України.
Пане Жакі, хотіла вас розпитати про вашу мрію зняти фільм про міста України по завершенні війни після перемоги України. Ви вже знаєте, про що буде цей фільм?
Oui, déjà, j'ai eu la chance de pouvoir tourner l'Ukraine d'avant-guerre. Pendant 2 ans, j'ai promené ma caméra dans toutes les régions d'Ukraine. Le film est terminé, sortira en France en mai. On espère présenter une version ukrainienne à Jitomir. Mais après, eh bien, ça va être un pays qui se reconstruit, un pays courageux. Je le vois déjà maintenant. Je vois des vieux messieurs qui ont leur maison par terre et qui commencent à la reconstruire. Les Ukrainiens ont quelque chose en eux, une résilience, une disparaître. Ils sont très courageux. Moi, j'ai un très grand espoir dans l'Ukraine. C'est pour ça que je suis resté.
Так, я вже знімав фільм про Україну довоєнну. І, звичайно, що я буду знімати фільм про Україну після війни, про те, як вона буде відновлюватися, як вона буде відроджуватись. І я знаю, що це буде велика робота, і я бачу людей, я бачу українців, які, незважаючи ні на що, якщо навіть у людини зруйнований будинок, вони вже починають відновлюватися, працювати. І тому я хочу показати Україну саме, як вона буде відновлюватися.
L'Ukraine est magique et l'amour est plus fort que tout. Au XIe siècle, un roi de France est venu épouser une princesse ukrainienne. En 1958, Honoré de Balzac est venu rencontrer Madame Anka et va l'épouser. Et en 2021, je suis arrivé en Ukraine et j'ai trouvé ma femme.
Україна, вона магічна, і Україна – це кохання. В XI столітті українська принцеса, княгиня Анна поїхала за своїм коханням у Францію. Потім у 19 столітті Бальзак приїхав з України по своє кохання у Україну, на Житомирщину. А в 2021 році я приїхав на Україну за своїм коханням і знайшов його тут.
Il faut garder le sourire et l'espoir. L'amour est plus fort que la destruction.
Треба зберігати любов і надію. Любов, вона сильніша за будь-яку катастрофу, за будь-що.
Дякуємо. Напевно, останнє питання. Наскільки ось цей рік війни змінив вашу думку про Україну і українців? Якою вона є сьогодні?
Je connaissais les Ukrainiens. Je les vois encore plus courageux que je l'avais imaginé. Et cette année, la particularité, c'est que elle m'a montré que jamais je ne fuirai devant cette guerre. J'ai vu tous les Français partir d'Ukraine. Et l'ambassade de France m'a relancé des dizaines de fois devant le danger pour que je parte. Et j'ai dit que je ne partirai jamais. Je reste auprès de ma femme, auprès de ce pays, et je rentrerai peut-être chez moi faire un tour, mais quand la guerre sera finie, je me suis chargé d'une mission. C'est pas un travail, je ne suis pas payé, je fais tout gratuitement, mais je ne repartirai que quand l'Ukraine aura gagné.
Я знав українців і раніше, я знав, які це хоробрі люди, але за час війни вони стали ще відважнішими і хоробрішими. І я хочу сказати, коли на початку війни французи, які проживали в Україні, поїхали звідси зі своїми сім'ями і з посольства Франції мені також наполягали, щоб і я поїхав, я залишився тут, біля своєї дружини, біля своєї сім'ї, тому що я вважаю, що потрібен тут. Я, можливо, ще після війни поїду у Францію для того, щоб трошки відпочити і зробити свої справи, але я це зроблю тільки після війни. І в мене невеличке звернення до військових, до людей, які боронять Україну. Я протягом цього року, незважаючи на недозвіл фільмувати, я це робив, і я хотів би, щоб мені допомогли продовжити цю роботу зараз. Я хотів би відвідати Херсон та інші міста, звільнені, де відбуваються військові дії. Я хотів би, щоб мені допомогли отримати дозвіл, щоб я міг туди поїхати і робити свою роботу, тому що я вважаю себе великим патріотом України.
Пане Жакі, я хочу подякувати вам за вашу діяльність, за те, що ви дійсно стали справжнім амбасадором України у світі, і своєю роботою ви робите свій величезний внесок у наближення нашої перемоги. Спасибі вам за це.
Oui.
А нашим слухачам я хочу нагадати, що сьогодні у нас в гостях кінодокументаліст і фотограф Жакі Леба, француз, який ще до війни приїхав в Україну і з початком повномасштабних воєнних дій вирішив залишитись тут. Він у Житомирі Він їздить всією Україною, знімає все, що відбувається з життям цивільних в цей страшний час, і частину його світлин нині представляє виставка, фотовиставка «Україна очима француза». Вона відкрилась в обласному літературному музеї. Це 35 фотографій, які можна переглянути до кінця березня. Хочу подякувати вам, пані Олена, за допомогу в нашому спілкуванні і пану Жакі ще раз низький уклін вам за вашу роботу і спасибі, що знайшли час прийти до нашої студії.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!